Ну як ти? Дихаєш? Чи думаєш, що дихаєш? Він співав тобі. Кохляточко, маляточко, що ти щаслива, що ти знайшла свій дім, що він твій дім. Ти вірила до кінця. А він тоді був з іншою. Тоді, коли співав тобі,
Я так більше не можу
коли щоранку готував тобі каву,
уповати на Божу
перед роботою цілував.
невидноту.
Чуєш?
Так ніби ти тут, ніби ти тут.
Він був з нею.
Я так більше не можу
Тоді, коли ти готувала йому дванадцять страв на Різдво.
шукати в кожному тебе.
Думаєш, вони сміялися з тебе?
Забудеться, а коли, якщо моя любов сильніша за смерть, живіша від живої води. Забудеться, а коли, якщо моя любов сильніша за смерть, живіша від живої води. Якщо моя любов сильніша за смерть, живіша від живої води.
Ти поважала його. Він відрізнявся від інших чоловіків. У нього було благородство, але він встиг впасти так низько.
Я вже трохи навчилась
Тепер ти вільна,
Їм же майже не видно,
як небо,
та все одно
як дощ, як сонце.
забудеться. А коли, якщо моя любов сильніша за смерть, живіша від живої води. Забудеться, а коли, якщо моя любов сильніша за смерть, живіша від живої води. Якщо моя любов сильніша за смерть, живіша від живої води. Якщо моя любов сильніша за смерть, живіша від живої води.
А тепер ти дихаєш?